Людина-Уроборос. Що це таке? В природі є таке явище, коли змія кусає себе за хвіст. В давньогрецькій міфології таке явище отримало назву Уроборос. Так змії можуть поводити себе у неволі, а на волі так веде себе змія, яку збила машина чи якась там інша халепа з нею сталася. І біологи доводять те, що змія починає поїдати себе, коли відчуває нестерпний біль, кусають все, до чого можуть дотягнутися. Коли травма чи сильний стрес вважають, що змія може прийняти себе навіть за здобич. І коли змія намагається з'їсти іншу змію, вона може переплутати і почати ковтати свій хвіст. Ну, не дуже розвинений розум порівняно з інстинктами. Ми, люди, також можемо шкодити собі, як ті змії, коли відчуваємо стрес, душевний біль, гриземо себе за неідеальність, за неуспіх і за слабкість, звинувачуємо себе, знецінюємо. Гірше, коли це вже стає проявом селфхарму, коли емоційні переживання змушують людину подавляти той біль всередині, завдаючи собі фізичної шкоди, бити, кусати, щипати, висмикувати волосся. Організм думає, що це єдиний спосіб так заспокоїтися, зняти стрес, зняти напругу. Не робіть так з собою, ви ж не тварина. Незадоволення собою та поїдання не зробить вас щасливими людьми. Щасливими людьми ви зможете стати тоді, коли перестанете себе кусати. Розірвіть це коло страждань. Не шкодьте собі, а бережіть.